Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Як бачите, наша пшеничка. Сьогодні дванадцяте квітня. І такий невеличкий огляд пшенички після морозів. Така діляночка, тут я вам показував, соя у нас була. Спостерігаємо таку картину. Обробіток ґрунту, дисковка, попередник соя. Дивіться, соломи решток вистачає. Дивіться, йдуть бур'яни. Молочай, осет. Але зараз вже ж не влізеш, тому що ще температури такі ще прохолодні. І треба, щоб пшеничка відійшла від стресу. Десь днів п'ять-сім треба почекати. Ну і ми ще ж хочемо зробити ще одне підживлення. Тут ми бачимо, що дефіциту азоту в неї немає. О, але все одно ще раз її не завадило б підживити. Густота тут п'ять мільйонів. Так, ось така пшеничка, бачите, два-три пагони. Ну, розкущилась непогано. два-три пагони є. В трубку ще не йде, ще початку виходу в трубку немає. Бачите, трохи соломи, решток є. Осінь було волого. І трошечки, бачите, січкарниця щось начебто й налаштована. На зернових ви самі бачили, робить пилюку, а на сої воно трубчасте, щось воно його не перебиває. Але нічого, щось буде. Частково воно вже перегнило, що ще догниє. Ну, тут дисковка на даній ділянці. Бачите, навіть є рослини з чотирма пагонами. Чотири пагони. Так, наступна ділянка. Також ця ділянка і попередня, це сорт Скаген. Пшениця Скаген. Така фаза розвитку. Ще її можна підживлювати сміливо. Ще вона, ще навіть початку виходу в трубку немає і близько. Перше міжвузля ще навіть не сформувалося, немає одного сантиметра між вузлом кущення і першим міжвузлем. Обробіток ґрунту тут також, дискування. Також бачите, можете побачити солому. Але загалом наше підживлення, я бачу, що дало ефект сто відсотків. Наш сульфат амонію вже до цього часу, вже напевно тижнів зо два працює.
Така пшеничка. Густота п'ять мільйонів зараз стояння, що в принципі оптимально. Так що якось так. Ось ще далі ось за цим городиком. Бачите, навіть сніг лежить ще. Сніг йшов. Тут пшениця також Скаген. Але тут обробіток ґрунту оранка, в якої є лише один пагін. Але загалом пшениці виглядають, виглядають гарно, непогано. Так що такі справи, друзі.